Колеса для валізи отакі маленькі, з сріблястою вставкою, доволі широкі. Отут каучукове покриття, це видно. Вставка оця знімається. Внутрі А Б Ц пластик. Кріпиться на втулці, тобто втулка, немає ніяких підшипників. Замість сталевої втулки можете використовувати болт. Дивіться, щоб, ну, часто є болти, частина без різьби, а далі йде різьба. Отакий болт вам треба. Поставили на тій частині, де нема різьби, він монтується. І з другої сторони вже затягнули гайкою, воно буде надійно. Бачите, вже отвори є. Це коли сніг, грязь, щоб воно могло викидувати, ці камінці не застрявали. Ось тут буває застряють камінці, як коли нема отворів. Бачите, тут ось глухе. І все, і воно починає клинить, ви тянете його. Пластмаса нагрівається, эти, нагрівається стальна втулка. Починає воно з'їдати пластик, вигризати. А коли ще й спішиш, то цього не замічаєш. Бачиш уже дома, коли пів колеса осталося. <laughs> Ось. То вже оці, казалося б, звичайні дирочки, а скільки гарної справи роблять. Ось такі коліщатка. Точні розміри вказані по посиланню на позицію. Скоріш за все, ви зараз дивитесь цю позицію. На картинках є ширина, висота. Візуально вони багато одинакових, але дивіться по розмірам, щоб воно ж вам підійшло з першого разу. Все у вас вийшло так, як треба.